Отже, привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. З вами Максим, і сьогодні ми поговоримо про їжу з різних мультфільмів. І ну що ж, почнімо. І на п'ятому місці в нас усі види чаю в Лего Ніндзяго. Адже ми не знаємо смаку чаю. Ми лише знаємо те, що кожен вид чаю має якийсь чарівний ефект. Або збільшує когось, зменшує, змінює вік, стать, переміщує в часі, просторі. І це все. Саме тому ми ставимо його на п'яте місце. І що ж, не буду затримуватись, і ми йдемо далі. І на четвертому місці в нас підкола з Gravity Falls. Ми не знаємо, який на смак цей напій. Але майте на увазі факт того, те, що це, мабуть, Кока-Кола, але з персиками. Відповідно, колись я спробую все ж таки скуштувати Кока-Колу і додати туди трохи персиків. Тому ми плюс-мінус розуміємо смак підколи. І я люблю Кока-Колу, якщо чесно. Не те, що питиму її щодня, але полюбляю. Тому їдемо далі. І на третьому місці в нас Гоблін-дог з Зоряної принцеси проти сил зла. Даний хот-дог з'явився лише на одну серію, але судячи з того, як стільки людей зосередились на тому, щоб отримати його, і те, що відчували головні герої, коли його скуштували, тобто якісь галюцинації. Ютуб, я не пропагую якісь галюциногенні речовини, я лише показую приклад з них. Це все наука. Ну от, тобто, мабуть, все ж таки певна залежність навіть може виникнути. Але далі його не поставлю, бо це лише на одну серію. І їдемо далі. Хто ти такий?
Я є Стів.
І на другому місці в нас крабова Петті. Це бургер, який, мабуть, хотів скуштувати кожен. Це бургер, формулу якого ми все ще не знаємо. Це крабсбургер. Він продається в нашому любому Красті Крабс. Він приховує свою таємницю, яка старша за мене та, мабуть, деяких інших моїх глядачів. Це таємниця крабової Петті. І це чудовий бургер, враховуючи факт того, як всі його люблять. Але, можливо, це точно те, що й Гоблінг-дог. Маркетинг плюс якісь заборонені речовини. Ми цього не знаємо. А що однозначно дуже хороше, це те, якщо ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. І ми переходимо до першого місця.
Збожеволів! Будинок!
Першому місці ірисково-коричний пиріг. Це пиріг, спечений мамою для єдиної, хоч не рідної дитини, з теплом любові, запечений в турботливих обіймах магічного вогню Торіель. Прості інгредієнти – масло, борошно, кориця, іриски, молоко та секретний інгредієнт – материнська любов, що робить пиріг однозначно номінантним на перше місце.
І дякую нашій пані Поліні за чудову роботу. І ми будемо підводити підсумки. В цілому вся їжа з цього відео чудова. Чи скуштував би я щось із цього? Так, але швидше за все повторити рецепт більшої частини всього, що тут є, неможливо. Але хіба це хвилює? Ні. Адже сила уяви та те, як ми уявляємо те, чи щось інше буде смакувати, гадаю, це найголовніше. І ну що ж, з вами був Максим, і бувайте! Рушник впав.